Уявіть собі, три дні подалі від міської метушні, у комфорті та тиші природи, де народжуються нові ідеї та цікаві знайомства. Уявили? Саме таким буде IN-AGRO Finance Форум, який відбудеться з десятого по дванадцяте квітня у заміському спа-комплексі RIVERWOOD. Це ідеальне місце для навчання, обміну досвідом та відпочинку. На вас чекає закрите професійне середовище для обміну досвідом, а також топові спікери, які є найкращими спеціалістами у області обліку та аудиту, фінансів і права. Теми, які ми будемо розглядати: особливості обліку П Д В, режим експортного забезпечення, зарплата, військовий облік, бронювання, особливості оренди землі в дві тисячі двадцять п'ятому році та багато іншого. Три дні вишуканої атмосфери у колі професіоналів, які долають ті ж виклики, що й ви. Кількість місць обмежена. Не відкладайте, бронюйте зараз і приєднуйтесь до найкращих. RIVERWOOD з десятого по дванадцяте квітня. Ваше професійне перезавантаження з RASK IN-AGRO.